На лінії вогню у Чернівцях запрацює виставка здобутків та трофеїв 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Звідки привезені експонати і що побачать відвідувачі, дивіться далі у сюжеті.
18 січня у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відбудеться відкриття виставки здобутків та трофеїв 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України.
Ця виставка не є форматною, вона включає в себе багато подій. Це є польова кухня 19 числа буде. 19-го буде польова кухня, для дітей буде тир, де можуть постріляти, в принципі, як і дорослі, так і діти. Щось побачити, якийсь подаруночок отримати. Також можна розібрати зброю, тобто такий бойовий вишкіл, побути на скалолазанні, попробувати себе там, оскільки це є такі завдання десь гірсько-штурмовиків, скажімо так.
Вже вдруге 10-та бригада організовує виставку фото та трофеїв, які були здобуті у кровопролитних боях. Нині експонати привезені з Соледарського та Бахмутського напрямку, розповідає Олег Данищук.
Доставили нам бойові батальйони, і не тільки бойові, а й тилові, які мають теж свої експонати, 108 і 8 батальйон, які, зокрема, дислокуються в Чернівцях, а також 109-й. Це найбільш бойові наші батальйони, які доставили нам ці експонати прямо з поля бою. Тут ви можете побачити різні і стрілецьку зброю, яка захоплена у ворога, і форма, яка забрана з полонених, так? Можете побачити вже великі трофеї з ракет, з касетних ракет, ФАБ-500, які прилітали на позиції наших військових.
Кожен повинен допомагати військовим, адже вони заради свободи та миру віддають найцінніше – життя, переконана депутатка Чернівецької міської ради Антоніна Бабюк.
Звернулися військові з десятки про те, щоб допомогти їм організувати цю виставку. Я вважаю, що це надзвичайно важливо зараз, військовий час. Сама популяризація військових, комунікація військових і цивільних, для того, щоб мирні мешканці розуміли, завдяки кому вони живуть у мирному місті, щоб мирне населення розуміло, що коли в країні війна, і коли військові в окопах, в болоті, на морозі, вони захищають нашу незалежність, захищають нас, тримають небо для нас, то ми маємо у відповідь їм допомагати і підтримувати їх.
Люди повинні пам'ятати, що війна в Україні ще триває, наголошує старший солдат Анна Зуєва. А тому кожен повинен бути вдячним нашим військовим за можливість жити нормальним життям.
Наша бригада зараз воює на Бахмутському напрямку, а це найважчий напрямок, і самі розумієте, що це дуже важко. Важко і морально, і фізично, але наші воїни, наші хлопці, наші дівчата, вони тримаються заради всіх Тих, хто тут вірить в них. І ця виставка якраз для того, щоб люди хоч трохи зрозуміли, як це, щоб люди зрозуміли, що наші воїни там для того, щоб кожен зміг піти з дитиною в кав'ярню, погуляти, жити нормальним життям.
Кульмінацією виставки едельвейсів стане створення віртуального музею, зазначає офіцер-психолог Олег Данищук.
У цьому віртуальному музеї ви зможете ширше побачити бойові дії, це теж цікаво насправді, ширше побачити історію бойового шляху 10-ї бригади і в будь-який час чи друзям скинути, хто не зміг прийти, до прикладу, скинути це посилання і в VR-окулярах, чи просто в своєму смартфоні подивитися, погуляти по гарному приміщенню і подивитися наші експонати і все, що там буде у цьому музеї, доставлено.
Виставка здобутків та трофеїв 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади триватиме до 21 січня. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.